В набір входить 12 штук. Сорти можуть трошки повторюватися. Ціна коштує 450 гривень. Це пеларгонія. Глоксинія 9 штук у ящик влазить, 630 гривень. Сорти різні можуть бути по глоксинії. Це так я зберігаю соду. Напишіть, хто як зберігає, сипучі. Так зберігаю, бо мені так зручно. Я тоді взяла, там насипала, ножки мию курячі содою. Ви ж миєте теж? От, гортензія в ящику 20 штук, можна за 1000 гривень купити. Або 40 штук за 1600. Вот, зараз вже осталося 8 сортів. Тобто будуть трошки повторюватися. А одна штука гортензії коштує 135 гривень. Шалено гарні, зараз покажу. Отакі красені по 135 гривень, це гортензія. Звертаю вашу увагу, щоб ви її не заливали і не засушували. От така коренева система. Представляєте? У пеларгонії там не менша коренева система, тому бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення.